Привіт! Ви на каналі Шатік грає ігри, і сьогодні у нас pack opening. Що я сказав? Pack opening <laughs> сьогодні в нас. І цей відос, якщо ви бачите цей відос, то значить мені щось випало цікаве. Тому просто беремо і відкриваємо накопичені мною паки. Подивимось, може Марадону дадуть і мені не доведеться нікого качати, то приємного перегляду і приходь на Twitch канал. Да, поїхали. У мене тут всього чотири піки, три з десяти, вісімдесят три плюс. Два я провтикав, не встиг зібрати. Починаємо з кінця, давайте. вісімдесят шість, вже, вже нормально. О, Фодор Мілітао. Ти диви, на пониження, мене не подобається. Просто вісімдесят два не може тут впасти, тому можна не боятися. О, на повишення знову. О! Ну, нормальний в цілому пакет. Ендлер, Мілітао, Тах. Звідси ще інформи давали, і щоб я точно був в окупі. Так, цей швидко відкрию. Оп, і дивимось. О, інформ, як просив, дякую. І два вісімдесят шість. В цілому непогано. Так, цей знов повільно, але зі зворотньої сторони. <coughs> Блять, я зі зворотньої хотів. Ну все, все піде не, не так. Все піде не так. Ауба одразу беру. Нормально, два інформи повернули, вже непогано. Цей теж швидко відкриваю. Ой, ой, ой. Ой. Це що таке? Та стільки вісімдесят третіх у грі не буває. Гра, ти що, дурна? Ви що, очікували в цих піках промо? Навіть я цього не очікував. Поїхали далі. І просто підряд отак от щолкаємо пакетики, я не знаю, скільки в мене їх. Let's go, два вісімдесят п'ять. Одразу промо мені. Ех, unluck. А може мені ще не зарягало промо? Може мені треба було перезайти? Може мені промо не зарягало? Буває таке? Подвійний WALKOUT підійде. Ще два гравця вісімдесят п'ять плюс. І знову без промо.
Свонсон. Лавелля. Але знов подвійний. Непогано. Ще два вісімдесят п'ять. У мене вони не закінчуються. Інформ, але без промо. Що, Бернардо Сілва інформ? А, поняв. Кастеланос. З двома плейстайлами. Ніхера собі. Ой, довге, довге оновлення предметів. Ой-ой-ой, як довго. Всі відкривають пакетики. Всі ловлять Марадону. два вісімдесят один. Навіть тут WALKOUT. Ніхера собі. Четвертий пак поспіль WALKOUT. А, це промо? Не поняв. Не поняв, а чо без анімації? Шо? Якого хера? Кастер приколів реально накастував прикол. Це промо Марес. А чо він без анімації? Скільки? А, ось двісті тисяч. Прикольно. Але чо без анімації? Ну, вітаю, у мене нова перша промокартка, нормально. Але анімацію я хотів подивитися. Хочеться побачити зелений цей тунель гарний. сто відсотків вже зробили гарно. Це Грізі. Easy Грізі, Lemon Squeezy. А от не виходили б гравці, не виходили б гравці, можна було б подумати, що то Мбаппе зараз мені випаде. А ні. Кому він всрався, той Марес? Але яка різниця, піймав той. О, о, зелененький, гарненький, боже мій, дівчинка якась іде. Але гарно ж виглядає, курва. У-у-у, як же гарно, дивіться, все зелене, просто toxic. Просто toxic. Друге промо сюди. Ай-яй-яй-яй-яй, Вільямс. Не потрібна квіксельна дівчинка, але, сука, як же гарно виглядає промо. Мама мія. Норм підкрутив. Ну, я промо побачив, дякую, да. Промо побачив. Картка лайно, але гарний тунельчик. Гарний тунельчик. У мене тут ще пак за сезон, за цей, за Rivals, там, де два промо-гравця. Залишився десь, він тут загубився. П'ять. Ой, ще промо! І знову дівчинка. Та що ж ти будеш робити? Можна мені мужичару? Це Гарсія. Це Гарсія. Але зелений колір, господи, який же він гарний. Гарсія.
Ну, вона не цікава. Але промо є промо. Зелених карток накидає зараз. Треба тепер якогось потужніча. Вже щоб четвертий був якийсь потужніч. Так, десять вісімдесят три. Ну тут промо. Ну тут сто відсотків промо. Дивіться, це зелений колір! Блять, наїбав. Всіх наїбав. І себе також. Хочете, я вам покажу шоу? Так, звісно, хочете. Ось вона. О! Дублікат! Четверта картка. Але де, де, ну, зелений колір би показала. Вже дублікати промо поїхали, офігеть. Ще десять вісімдесят три. Ну тут зелений колір. Можна на обкладинку? Говно. Але він може бути всередині. Це Ендлер. Ну я йому сказав, що йому треба, аби стати прогером. Бо він думав, що універ дав нам дохуя знання, насправді ми пиздець бездарною хуйньою займалися. І по факту все, що я знаю, по тестуванню я вчив сам. Це свято для закоханих, а не жонатих. Ну теж правда. Теж правда. О! Опа! Опа! Та, блядь, знову дівчина! Боже, День Святого Валентина, да? Це із-за цього мені тільки жіночки падають. А хто це за ФРВшниця? Хто вона така? Хто ти така? Далі. Малий пігнав святкувати. О, ніштяк. Далі. Мені далі, далі. Дали, далі. О! О! Ну що, звідси Тоті? Звідси Тоті ловимо, а ну. Тоті! Тоті! Ні, це Winter Wild Cards. Це хто? Маскеран? Ні. П З Камер. Ой, Мбемо! Мбемо, серйозно. Коли мені з цього паку вже хоч щось нормально дасть? А другий хто? А другий хто? Ляпорти, блядь. Скільки можна? Ну таке лайно з них сипить. Просто жах. Опа! Це пак за Division Rivals для продажу. сорок, вісімдесят вісім. Ой, бля, вісім, сорок, вісімдесят вісім плюс. вісімдесят плюс. Ау, зелений колір. Опа, зелений колір. І мужичара йде, продаваємий мужичара на ЦП. Конго. Це хто? Сілос Вамангітука? Чи хто це? Хто це такий? Хто це такий? Господи, Панзу. Панзу. Ну, не найгірші стати, до речі, але це quicksell. А може його зараз продати, поки він не quicksell? Від дублікатів. Давайте відкрию десять вісімдесят три і піду, піду в СБЧ. десять п'ятдесят три. Блін, десять п'ятдесят три, що я кажу? Це що, бронзовий пак десять п'ятдесят три? Що в мене...
Да ну! Та не може бути! Та не може бути! Та цього просто не може бути! Цього просто не може бути! Привіт! Та не може бути! Тео Ернандес! Це перемога! Перший раз мені випав Тео Ернандес. Сюда! Нарешті в мене є метовий захисник. Самий метовий захисник в цій грі. Перше. чотирнадцятого лютого. Вперше мені дали Тео Ернандеса. Чекаємо Ево на ЛЗ. Вау. Контора. Моя повага. Тео Ернандеса мені дали. Боже, це мені здається, мені жодна картка з промо не випаде краще, ніж Тео Ернандес. Так, Марадону тут щось. Марадону повернули в гру, всіх вітаю з тим. Пишіть, якщо дивитесь цей відос, напишіть в коментарях, яку версію будете качати. Правого вінгера, цапа чи страйкера. Буде цікаво почитати. Е, а ну, давайте там розвиток, я думаю, на нього додали. Скільки ж він коштує? Розвиток на Марадону? п'ятсот ка. Тисяча поінтів. Боже, Жемич, передаю привіт. Не дарма ти сейвив свою тисячу поінтів до такого часу. Тися... За тисячу поінтів імба. Пак за десять монет, контор!
Huh?
Блять. <laughs> Пак за десять монет з тридцятью бронзовими гравцями. Я вас поняв. Скам Габела, пік різних компаній вісімдесят сім плюс. Е, ловимо фодер. вісімдесят сім. вісімдесят сім. Більше, ніж вісімдесят сім. вісімдесят сім. Ну, все херня. Все херня. Невже в той ленупак? А тут зеленушку мені. Ну, інформік непогано. ФРВ. Текер. Це герой. Блядь, де анімація героя? І Долберг. Мені героя дали. <laughs> Кехіл. Я думав, це Кер. А, там же АПЛ показали. Кехіл. Квіксельний герой. Сюда. Давайте розбавимо контент двома вісімдесят п'ятими. Нема. WALKOUT є зато. ЛП. Іспанія. Бундесліга. Це у нас Грімальдич. А з ним Це що сьогодні за несподіваний день такий? Ні, ні, не для продажу. Це що за несподіваний такий день? Мені сьогодні вперше впав Тео Ернандес. Мені сьогодні вперше за гру впала Хансен. Вау! Вона... Чого не Тоті? Та хер його знає. О, ось він. Ось він. Ось він. Ось вона легенда. Дієго Армандо Марадона сімдесят сьомого рейтингу. Let's go! Let's go! Я недавно в грі минулого тижня зібрав Squad Battles п'ять вісімдесят чотири. Інформ. Але ми знаємо, що за інформом може ховатися і зеленяк. Ні, тут це Бернардо Сілва і інформ, я поняв. А у Бібоба знову. Дуже багато фодеру на них витрачається і отримуєш ніхера. десять вісімдесят три. Без зеленого. О, це Ян Зомер. А за ним Маньян. Два воротарі. Три позиції. Блядь. Ой, контора, блядь, прикалується. Контора прикалується. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що це, що це, що це, що це? Ай, це ж, це ж легенда, це легенда Челсі. Сюда. Зібрав цього парубка, потестимо, спробуємо. Сподіваюся, буде класним. Бо статки вогонь. Нголіто Кантентасьйонто. Ось такий вийшов pack opening, а я пішов тестити Канте ось таким складом. Якщо цікаво, приходь на Twitch, пограємо. Бувай.